Від 5 до 10 років за ґратами можуть отримати бійці 51-ї бригади, які минулого тижня невідомо як опинились на території Росії. Так само за незрозумілих обставин 40 вояків днями повернули в Україну. Сьогодні всім їм висунули обвинувачення за статтею «дезертирство». Вояки тепер перебувають під охороною на території уральських казарм в Запоріжжі. Минулого тижня ці військові потрапили під нищівний обстріл з градів і мінометів. Після цього якимось чином опинились в Росії, вже після вихідних їх повернули. Сьогодні прокуратура ознайомила частину бійців із звинуваченням у дезертирстві. Завтра вони постануть перед судом, де військовим будуть обирати запобіжний захід. Рідні обвинувачених, які вже приїхали до Запоріжжя, з таким формулюванням їхньої провини не згодні.
Моя дитина сказала: "Слава Богу, що я живий. Мамо, кажу, а якщо тобі дадуть дитину тюрму?" Він сказав: "Мамо, це не саме головне, саме головне, що я вижив. Я не хочу бути ні під мінами, ні під градом, ні під чим".
Меняется им совершение уголовного правонарушения за уклонение от выполнения воинской службы в условиях боевых действий. Позиция прокуратуры такая, что они обвиняют их в самовольном лишении места проведения воинской службы. Просто в народе, скажем так, это дезертирство.